Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. В сьогоднішньому відео розкажу і покажу все про свої цимбідіуми. Можна так сказати, буде таке відео сповідь про мої цимби, про мої враження, про догляд і все, що я думаю про них. Ось так я їх принесла з балкону вже зимувати. Вони в мене зимують на підлозі. Тут вони отримують холодну зимівлю, мають нові зростики, чи то квітоноси. Вже ж хочеться, щоб вони квітли. Не знаю, поки що не зрозуміло. Ті, що я показувала в спільноті фотографії з ростиками, я там <laughs> опитування робила, чи то рост, чи то квітоніс. Більшість написала квітоноси, але ні, то були саме зрости нові, тож на таких початкових етапах дуже важко зрозуміти, чи то квітоноси, чи то рости. Ось ще тут бачу нові зростання. Дуже схоже на квітоноси, дуже хочеться, щоб це вони були. Ну, час покаже, трішки потрібно почекати. Такі маленькі дзьобики з'являються потихеньку і мене тішать. Надіюсь, хтось з усіх моїх цимбів та й заквітне. Нагадаю, що в тому році квітло два, хоча я їх тільки придбала і пересаджувала, але два цимбідіума мене порадували в тому році. В цьому році побачимо, хто <laughs> мене потішить. Ну, ось так вони в мене зростають. Тут вони отримують 15-18 градусів тепла, буває нижче вночі. Ну, я їх під ложку таку утеплювач поклала і декого підняла на горщики, поставила повище до ламп. Є в мене ось такий екземпляр. Це такий реанімований цимбідіум, в нього багато старих бульб всередині. Як бачите, всі бульбочки, які ви бачите, новенькі, зелененькі, він наростив вже в мене вдома за цей рік. <clears throat> І вчора я вночі вже до нього заглянула і бачу, гниє бульба. Тож сьогодні відеореанімація орхідеї, і я думаю, що причиною загниття стало те, що в кінці вже вересня, на початку жовтня були ливні. Вони в мене стояли на вулиці пару днів, гарно промокли.
І це посприяло ось такому загниванню. Плюс є старі, старі бульби, які я не зачищала. А чому не зачищала від лусочок? Тому що <laughs> побачила у Альони відео, як вона розказує, що вона їх не чіпає, поки не заносить в будинок. І я вирішила зробити такий експеримент, теж не зачищати ці чешуйки вокруг бульб старих, і це теж, мабуть, стало причиною загниття. Тож, знаєте, рекомендації мені ніхто не давав, мені ніхто не казав так робити, я просто подивилась, мені стало цікаво. Тож, Альонка, привіт. Все ж таки не вийшло в мене так, як у вас зробити. Ну нічого. І ось ці лусочки, які лишаються, я так вважаю, що вони посприяли теж утриманню вологи, застою вологи в тих пазухах і посприяли загниванню. Бачите, навіть молоденька бульбочка, вона вже коричнева і піде в смітник. Я її вже не врятую, це точно. Три бульби я від'єднала, прям такі мокрі-мокрі. Я скажу, що я бачила, що він жовтіють в нього листочки, але це буває таке, що і старі бульби скидають листя. Якось не звернула на це уваги і вже, як бачите, пізно. Пізно, тому що ці всі бульби об'єднує одна ризома, яка, якщо загниває, то дуже важко врятувати. Я купувала від квітульку без однієї бульби. Я вже коли додому привезла того цимбідіума, побачила, що там викручена бульба. І мені його не вдалося врятувати. Я просто спостерігала, як він квітує ще якийсь там місяць-два, і всі бульби, що б я не робила, почорніли і відмерли. Я його викинула. Тож вже досвід є. Те, що коли, якщо купуємо нові цимбідіуми, обов'язково треба оглянути їх і подивитися, чи там нема викручених бульб. Плюс в мене є ще досвід поділок. Я купувала поділки, як кажуть, як сказали продавці, що великий кущ, який там розрісся, ділю і продаю. Купувала тоді 5 поділок. По-моєму, одна вижила, і то я не впевнена. Я сказала, що <laughs> більш поділки я не купую. Там трішки грошей викинула на ті поділки. Можна було одного купити гарного квітучого цимбідіума. Ну, це теж мій досвід, яким я зараз з вами ділюсь і розказую, щоб ви не повторювали моїх помилок. Потім одна продавець мені давала, продала, як би продала, не продала, вона мені їх привезла, ми зустрілися в Києві.
з рук. І сказала, що якщо ти їх вичухаєш, то потім мені скинеш на карту гроші. Отак сказала. Знаєте, мабуть, вона так сказала, тому що була ось така картина, як і тут. Якщо я зараз от до кінця відео ви побачите, як я його поділю на частини, тому що там треба було все вирізати. Всі старі бульби, вони чорні і ну, захворівші, можна так сказати. То я б могла теж виложити об'яву, що ділила великого куща і продати. А яка там вже подальша доля цих поділок, мені без різниці, знаєте. Да? Ну, таке ж теж виходить, що є. Тому поділки такої орхідеї цимбідіум я не рекомендую купувати. Хіба що ви бачили, що при вас взяли здорового куща і порізали навпів. Хіба при таких умовах. <laughs> Розкажу ще, як я побачила і познайомилася з цими орхідеями в повномасштабну, у 22-му році в Білій Церкві зайшли в Епіцентр, і я побачила <laughs> квітучого, гарного цимбідіума. Він був вже такий напіввідквітулькою, і я просто закохалася в ці пластикові квіти. Він був біленьким, вже такий трішки відквітав, і порозовіли губки у нього були. Дуже красивий цимб. Він мене гарненько зростав в селі, все літо, наростив бульби нові, вкоренився гарно. Привезла додому в Київ вже на осінь, і я його пересушила. Так буває, пересушила, якось не дополила, не знаю. Теж рятувала, не вдалося мені його врятувати. Там якісь поділки, може, і лишились, я точно не знаю. Тому що в один горщик маленький я всі такі бульби, які там я купувала з поділок, і з маленькі цимбідіуми я ще купувала в жахливому стані, теж відео залишу вам тут в описі до цього відео. І вони там всі посаджені в один горщик в мене, тому не знаю, хто там <laughs> навіть за сорти і хто там точно, я вже не пам'ятаю, не пам'ятаю. Я просто була в захваті від цієї орхідеї. Я дуже хотіла, щоб така орхідея в мене була в колекції, щоб вони в мене квітли, тому що краса цих пластикових квітів просто неперевершена. В кого вони є, чи хто їх бачив вживу, той мене зрозуміє, орхолюби мене зрозуміють.
Це дуже красива квітка, і я захотіла з нею подружитися. Зробила умови для них за вікном в Києві. Зробили такий винос за балконом, там, де вони в мене зростають. І в цьому році я їм дала з сонячної сторони. Вони з весни, з 10 градусів, коли вже на вулиці були, стояли на північній стороні за балконом, тобто на вулиці, а з середини літа, коли вже жара така спека спала, я їх принесла на інший балкон сонячний, там навстіж відкриті вікна були, і вони отримували сонечко. Тож для цвітіння їм потрібно сонечко, не прямі сонячні промені, можна і прямі, але щоб не так пекло, як там, <laughs> як цим літом була спека і жара, трішки вже так спала тоді жара, я їх виставила наприкінці літа вже на сонячну сторону. Надіюсь, що для цвітіння їм вистачило того сонечка. І коли я їх виставила вже на сонячну сторону, я їх почала підживлювати з середини літа десь фосфорно-калійними добривами. Ну, надіюсь, що я всі умови для них витримала, для того, щоб хоч хтось з них заквіт. Зрозуміло, що на цю рослину я взагалі <laughs> не маю, не знаю, даю відсотків 10-5 на те, що вони виживуть, ці поділки, і щось з них колись буде. Ну, як кажуть знавці, як пишуть інформація про ці орхідеї, що їм потрібно перепади температур, їх потрібно з ранньої весни до пізньої осені тримати на вулиці, щоб вони отримували перепади гарні, холод вже до 5 градусів тепла вони можуть витримувати. Але бачите, що поливати треба помірно, дивитися, слідкувати, щоб не був перелив і не було пересушок, тому що першого я засушила. Коріння пропало з-за того, що я його пересушила. Він з таких вуличних умов перейшов в квартирні умови, де опалення, і самі розумієте, ну, це ділюсь своїм досвідом. Тож, що для цвітіння їм треба? Я в цьому році купувала, у мене два-три новеньких в цьому році я купувала цимбідіуми орхідеї, і я їх не пересаджувала. Якщо горщик дозволяє їм зростання для нових ростів, то пересаджувати не обов'язково цимбідіуми. І в тому році виходить вже другий рік, після пересадки рік пройшов, на цей рік повинні квітнути. Точно не знаю, але надіюсь, що хоч хтось да мене порадує. <laughs> Ну, а ось цю орхочку я зачистила бульби, замазала Топсін М, присипала всі зрізи. Цими зрізами вклала бульби, наче так, до краю горщика, як бачите, розвернула їх не всередину, а щоб вони підсухали з боків. І посадила в горщичок, всередину вставила тримача, засипала корою і до тримача їх резинкою для грошей такою закріпила, щоб він не гойдався в горщику. Ну і назад понесла під лампи. Надіюсь, хоч хтось да виживе, ну а ні, то я не буду засмучуватись, це все досвід. Буду знати, що не потрібно їх лишати на декілька днів вже в холодну пору року під дощем. Буду знати, що треба <laughs> зачищати лусочки, знімати, щоб не застоювалась там вода. Ну і ось так з вами ділюся усім, що роблю і як я доглядаю за орхідеями. Тож, дякую всім, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Бажаю тільки здоров'я вам і вашим рослинкам, хай тільки тішать своїм цвітінням і будуть здоровими. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.